Непомітно з'явилася осінь, день коротшим стає щодоби. Глянь, берізки уже златокосі, і в дубів у багряністі чуби. Вже у теплі краї відлетіли сонцелюби на дзвінкі журавлі. Не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. Сьогодні я вам пропоную намалювати осіннє дерево. Для цього нам знадобиться олівець, фарби, пензлик та ватні палички. Ну і, звичайно, аркуш паперу. Для початку нам потрібно буде обвести свою руку олівцем. Це у нас буде стовбур. Потім ми його зафарбуємо коричневою фарбою. Ось так. А щоб намалювати нам листочки, нам потрібні ватні палички. Ми набираємо ними зелену фарбу і малюємо з вами листочки. Ось так. Але ж листочки бувають не тільки зеленого кольору, вони можуть бути ще й червоними, жовтими, оранжевими. Ось таке дерево вийшло у мене. Малята, а ви намалюйте своє дерево. Цікаво, які ж дерева у вас вийдуть. Дякую вам за увагу. Успіхів вам! Чекаю ваші роботи.